А що якщо я вам скажу, що між Стівом, кріперами та пустелею є значно більше спільного, аніж ви звикли думати? Почну я свою промову з того, що пустеля дуже пов'язана з кріперами. Бо коли ми знаходимо в пустелі піраміди, ми можемо побачити на внутрішній та зовнішній часті лиця кріперів, що вже є ознакою того, що зв'язок між ними значно більший, аніж це здається. Як ми знаємо, у давньому Єгипті люди боялися та поважали котів. Якщо провести ряд експериментів, ми можемо зрозуміти, що кріпери також бояться котів та навіть не наближаються до них.
Хули вы меня сумасшедшим поселили, блядь? Он же мудак полный, блядь!
У Древньому Єгипті люди також вважали, що коти священні тварини, та не наважились проявити хоч якусь сміливість їх зневажати, що також відноситься до кріперів, згідно наших експериментів. Але треба зрозуміти, що значна частина інформації про кріперів невідома. Якщо врахувати той факт, що кріпери дуже принципово відмовляються споживати свинину, можна зробити висновок, що вони є представниками ісламу.
Ну нахер.
Це наводить на багато думок, але більшість ситуацій досі невідомо, потрібно копати глибше. Хто є основною ворожою силою представників ісламу? Правильно, євреї. Якщо врахувати той факт, що кріпери атакують лише гравців, але не атакують селян і їм подібних, то можна припустити, що Стів є євреєм. Тоді ситуація виходить дуже цікава і послідовна. Конфлікт гравців, тобто Стіва і кріперів, є дуже давнім та пов'язаний з купою причин. Можу припустити, що древня раса Стівів раніше мала конфлікт з кріперами. Вивід напрошується сам на себе. Можливо, Маркус Персон намагався нам щось сказати цим.